Подивіться це коротке відео до кінця. Це не реклама, це ситуація, в якій може опинитися кожен. Звертаємось до медіаспільноти та всіх небайдужих із закликом надати розголосу незаконному будівництву, що має всі ознаки корупційної схеми. У вересні двадцять четвертого на вулиці Калнишевського, два стрімко активізувались незаконні будівельні роботи, про які громада попереджала ще у квітні двадцять першого. Проте відповідні органи не проводять перевірки, посилаючись на обмеження воєнного стану, а Київрада – на відсутність повноважень. Діючий генеральний план Києва не передбачає тут житлової забудови, а це вже власний план забудовника з житловим комплексом замість зеленої зони та торгового центру. Про нові школи, дитячі садки, зелені зони та парки забули. Депутати віддали комунальну землю під чергову незаконну забудову. На паспорті об'єкта інформація лише про заклад харчування, а котловани риють на п'ять двадцятип'ятиповерхових будинків. Ось так генеральний план Кличка перетворився на геніальний план київських депутатів та Інтергалбуду. У серпні двадцять першого Харон Вестойл отримує дозволи на будівництво багатоквартирних будинків. Громада зреагувала миттєво, і вже у вересні була створена петиція проти будівництва, яка набрала необхідну кількість підписів. Громада провела мітинги проти забудови та марш за Мінський масив.
Марш проти забудови мікрорайону пройшов мінським масивом столиці. Місцеві мешканці вийшли на протест.
Проти забудови Мінського масиву. З таким гаслом на вулиці Києва вийшла кілька сотень людей.
В результаті петицію таки підтримав мер, і незаконне будівництво на якийсь час зупинилось. В грудні двадцять другого року Київрада в особі Петра Оленича ініціює подовження оренди Харон Вестойлу. Так, це той самий Оленич, який вже у цьому році потрапив під підозру НАБУ за земельні афери. Незважаючи на колективні звернення громади, Київрада з порушеннями регламенту та зі скандалами у лютому дві тисячі двадцять четвертого голосує за подовження оренди. За цей процес відповідав вже Михайло Терентьєв. Після чого незаконне будівництво відновлюється. Влада мовчить. Звертаємось до мера Києва Віталія Кличка. Захистіть інтереси громади та верховенство права. Проведіть перевірку, скасуйте ганебне рішення про подовження оренди та зупиніть незаконне будівництво. Підтримайте громаду Мінського масиву, як ви це публічно декларували у дві тисячі двадцять першому році. Максимально поширюйте інформацію у соцмережах. Подробиці в описі відео.